Всі ви чули такий вираз, що час – це гроші. А що, якщо я скажу вам, що ні, це не так, що жодного часу у вас немає, що ми можемо жити лише моментом, з уявленням, що ми повинні скількись там років прожити. Але хто дав вам таку гарантію, скільки ви проживете? Чому ви впевнені, що ваше життя буде складатись з певної кількості годин, днів, років? Все, що ми можемо робити, це керувати єдиним моментом, моментом, який не закінчується, моментом, який рано чи пізно закінчиться. Ми не можемо зробити щось завтра, післязавтра чи ще щось. Ми можемо це запланувати, але робити і діяти ми можемо тільки зараз, тільки в цьому моменті. Давайте будемо уважні до моменту і давайте починати розуміти, що головний наш ресурс – це не час, а це вміння діяти в моменті.